Дим, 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 залітай на наш блок. Дим, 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 залітай.
Всім привіт! З вами я, Tobacco Kings.
І я, Артур Труфанов.
І сьогодні у нас огляд на Custom. Приклеїв.
<laughs> Долбойоби.
Артур, що за монетки?
На жаль, нам не відсипали таку котлету, як Іваничу з Кирюхою.
Тому огляд буде чесним.
Перше, що нас зустрічає, це ось такий постер з ку ар-кодами на презентацію усіх дев'яти смаків.
Також в боксі була футболочка. Футболочка виглядає стильно, типа стріт-культура. Круто, мені подобається. Що, заносимо наші кальяни і будемо оглядати смаки. Отже, що по дизайну? Це якийсь стріт-графіті.
З ретрофутуристикою?
Ну, виглядає прикольно, стильно. Мені подобається. Почнемо зразу з цього смаку. Це помело лимон. Що очікували від смаку? Я, наприклад, яскравий виражений смак цитруса, кислинку лимона, типа таку солодкість з якоюсь терпкістю з помело. Що отримали, як на мене, це солодкі лимонні льодяники.
У мене було аналогічне очікування від цього смаку. Я очікував саме кислий лимон з кислим, злегка солодкавим помело. Особисто я відчув це як солодкі цитруси, прикольні. Також я відчув квіткову нотку. Особисто моя думка.
Переходимо до наступного. Це у нас Ice Candy. <coughs> Я не скажу, що цей смак мені прям дуже сподобався, але він норм. Така злегка прохолодна, солодка, не дуже зрозуміла цукерка. В міксах вона губиться через те, що вона не сильно насичена. Ну от і все.
У мене очікування стосовно Ice Candy були взагалі мінімальні. На фоні аромок спаму, вишневого екліпсу та льодяників, я думав, смак буде дуже схожий. Насправді він мене порадував більше, ніж я очікував. По смаку мені схоже на солодку вату з нотками журавлини та полуниці. Насправді доволі цікава база для міксів, так, згоден, вона губиться, але погратись з нею можна.
Ну і для справедливості це набагато краще, чим у Орвелла була цукерка, яка випускалася під хеллоуінський дроп.
Mm.
Вона була набагато менш насичена, це принаймні добре, і це можна покурити в соло.
Е, наступний це в нас рожевий баблгам. Що ти скажеш?
Е, У мене стосовно баблгаму були дуже великі очікування, е, надії на те, що Custom вдалося реалізувати дійсно жуйку, баблгам. Е, насправді я розчарувався в цьому смаку, оскільки мені це просто як якась цукерка, незрозуміла, немає конкретного смаку, тому б я однозначно не використовував і не курив би цей смак.
Е, хтось каже, що в цьому смаку відчувається грейпфрут. Мені не відчувається грейпфрут. Можливо, на прогріві я навіть десь чую нотку барбариса. Але це тільки на прогріві, не при покурі. Для соло це прям приємний для мене смак. Для мене це попадання в смак баблгаму. Тільки для соло покуру, через те, що в міксах він не витримує конкуренції з більш агресивними аромками. Він втрачається, я там забивав його з малиною, забивав його з йоштою, його все з'їдає. Переходимо на наступний. Це в нас Логан Фрукт. Розказуй.
Логан Фрукт нам представили як виноград з лічі. Особиста моя думка, лічі я там не відчув. Для мене це схоже на якийсь е- сік білого винограду. Е, занадто солодкий смак мені не зайшов в міксах. Якщо ви полюбляєте щось солодке, чому ні?
Це просто якась тропічна історія з солодким, дуже солодким присмаком, має легку якусь кислинку. Е, в мікси буде норм, кому подобаються тропічні смаки, він їм точно зайде. Мені особисто, ну так, типу соу-соу. Е, наступний. Кислюча малина.
У кислюча малина, стосовно неї у мене були дуже високі очікування, тому що я люблю саме кислі смаки, особливо ягоди. Е, мені виявилось недостатньо, скажімо так, недостатньо малиною. Нагадую якусь або цукерку, або помадкову малину, і кислості мені особисто не вистачило.
О, <laughs> а у нас тут різниця чуть-чуть думка, от мені кислості тут забагато, я би більше додав сюди малини. І так я погоджуюся, що це цукерочна малина, це не як натуральна ягода, а як цукерка з малиною. Ну і переходимо ми до топу мого особистого, це Йошта Агрус. Починайте перший.
Йошта Агро насправді і для мене виявився топом в цьому дропі. Йошта — це у нас гібрид чорної смородини і агруса. Насправді на ринку я такого прям схожого чогось не помічав, і це однозначно топ смаків, які варто брати на полицю та пробувати з ними щось міксувати. Смак сам по собі насичений, доволі цікавий, солодкий з легенькою кислинкою.
Де це унікальна аромка, якою ніде не зустрічалася. Тут дуже смачна смородина з агрустом. Ну, багато хто не пробував йошту, того вони не знають, що це таке, і їм здається це дивним. При запаху з банки воно здається дуже хімозним. Но коли ти забиваєш це в чашку, це дуже смачно. І я його і в соло вже два рази курив, і в міксах курив. Мені дуже подобається.
Переходимо до наступного. Це в нас шовковиця смузі. Це мій антитоп. Не, як на мене, тут немає жодного попадання в ягоду шовковиці. Абсолютно жодного. Тут якісь ягодки з трав'янистим присмаком. Мені не подобається.
Е, у мене думка буде інша, тому що в моєму розумінні це доволі схоже на шовковицю. Можливо, не один в один, е, але мені насправді сподобалось, тому для мене це топ два.
Супер, переходимо до наступного смаку. Це в нас червона смородина або порічки. Починай.
Е, Порічка виявилась, я очікував, що вона буде з кислинкою. Для мене вона виявилась солодкою, але насправді, як червона смородина, дуже чітке попадання. Е, тому однозначно брати за полицю, але знов-таки, або знов-таки додому. Е, це те, що треба.
Да, я навіть виділю для себе це топ два смаком. Мені це найкраща порічка, яка є в нас на ринку. І це явно заміна порічкам лагома. Це мені смачніше. Переходимо до останнього смаку, це сидр яблуко.
Сидр яблуко особисто для мене очікувався як в дійсності з ноткою алкоголю та хмілю. Е, очікував більш яскравого, цікавого яблука. Е, але насправді, як на мене, це просто таке трохи постоявше яблуко з нотами груші. Е, мені очікування від цього смаку зіпсувались, тому я б не брав його в топи.
Це був перший смак, який я взагалі прокурював. Я приїхав на заклад, і в нас були, ну, дуже сильні очікування, і ми його забили, і мені не сподобалось. Типу, ми так розчарувалися в моменті. Після цього я побачив дуже багато позитивних відгуків про нього. Я вирішив ще кілька разів прокурити його вдома. Я прокурив, я ще й випив сидр. І мені це нагадує сидр. Да, тут є попадання в смак. Воно куриться смачно, прикольно, з яблуком. Раніше я вважав так само, як і Артур, що це просто залежавше яблуко. Але після того, як я пару разів його прокурив, в мене як смак заново відкрився. Мені прям зайшло. Давай ще розкажемо по сировині, що ти думаєш.
Е, по сировині в цілому фракція, на мою думку, непогана. Не вистачає трохи сиропу, через що сировина доволі легко перегрівається. Проте вона не пластилінова, з нею доволі зручно працювати, легко пушиться і нарізка сама по собі доволі зручна.
Тут повністю погоджуюся. Для мене ще є такий момент, що я відчуваю, як цей присмак сировини, він мені чуть піддавлює на горло. Якщо я курю там соло саме Custom. Якщо я додаю будь-який там з легких виробників наших, Воно мені стабілізує. Типу, воно стабілізує повністю продукт, і я собі дуже комфортно курю. Так, він не дуже любить перегрів. Він комфортно куриться на трьох, якщо його прогрівати плавно. Я без ковпака прогріваю, мені так краще. З ковпаком мені здається, що після цього його треба пару хвилин ще відновлювати, бо він перегрівається. Сировина трішечки засуха, можна додати більше сиропу і стабілізувати цю базу.
По міцності це у нас чисто середній продукт. З чим би ти його порівняв?
Та це можна порівнювати десь, ну, можливо, навіть чуть-чуть вище чотириста двадцятого. Ну, мені так здається, чуть-чуть вище чотириста двадцятого, як його завжди, типа, рахували там в закладах, п'ятірочка.
Угу.
То це буде п'ять з половиною. Це буде десь як турбо, тільки турбо чуть-чуть комфортніше для мене куриться.
Тут я повністю згоден з думкою, навіть додати нема що.
Отже, дякуємо компанії Custom за можливість оцінити. Бажаємо їм і покращуватись, і розростатись, і присилати нам нові бокси на огляди. Всім дякую, з вами був Tobacco Kings.
І Артур Труфанов.
Пока-пока!